Слава Ісусу Христу! Мене звати Анна. Я неодноразово зверталась до отця Олега за молитви, щоб молився, і хочу дати свідчення про те, що я е, приходила, щоб молитись за одну людину, щоб людина е, ходила до сповіді і до причастя. І одного разу е, я думала, як це зробити, і під час е, молитви, ну, якби думала, щоб святий просила Святого Духа, щоб він е, ну, торкнувся або тої людини через отця Олега, навіть думала, щоб він прямо сказав тій людині, щоб та людина йшла сповідатись. Але е, отець Олег молився, і в той час, коли та людина поверталась, торкнувся Дух Святий, напевно, і та людина, яка була, пішла в той день до сповіді. Я щиро дякую Господу Богу за вислухані молитви і щиро дякую отцю Олегу. Щиро дякую.